І в нашій студії є перший гість, з яким ми поспілкуємося якраз про те, як же ж боротися з е, післясвятковими проблемами, які можуть виникнути. Знайомтеся, це сімейний лікар Віктор Петров.
Привіт, Віктор, раді тебе дуже бачити. Як пройшли твої свята? Чи немає в тебе часом післясвяткової депресії?
<laughs> Ні, післясвяткової депресії немає, свята пройшли дуже яскраво, активно, як і у всіх громадян.
Е, Але я, але я думаю, що депресія є в тих людей, які після свят потрапляють до вас. <laughs> Чи багато таких, чи збільшується їх кількість?
На жаль, так, і ця тенденція, вона від свята до свята не змінюється. Неважливо, чи це Різдво, чи це Новий рік, чи це Пасха, тому що є певні особливості. Якщо, припустимо, людина обмежує себе в харчуванні тривалий час, споживає продукти, які легко засвоюються, можливо, термічно не так оброблені, які не такі калорійні, не так містять багато різних речовин. Після того, як закінчується постування, після того, як розговіється, то загострюються хронічні хвороби, особливо у тих людей, які мають якісь гастроентерологічні проблеми. Ну, припустимо, проблеми з шлунком, з кишечником, з печінкою, підшлунковою і так далі.
Угу.
Тому у цьому випадку потрібно максимально уважно до цього ставитися.
Знаєш, свята супроводжуються здебільшого в Україні пишними застіллями. Ну, а потрібно пам'ятати, що перед цим піст. І от така, знаєш, різка зміна раціону, вона впливає на наш організм. Там ми їли якусь картопельку відварену, а тут уже гуляй душа.
Однозначно так, і одна, основна рекомендація всіх гастроентерологів, лікарів сімейного профілю в тому, що з цього процесу, до цього процесу, коли от яскраве застілля, потрібно поступово приходити. Тобто не варто в перший же день наїдатися дуже багато е, всього смачненького і заливного і так далі, тому що це надзвичайно велике навантаження на ферментативний апарат. І це питання носить...
Ферментативний це апарат це що?
<laughs> Ну, маю на увазі, що підшлункова просто не справляється з тою функцією, просто фізично не вистачає стільки ферментів, скільки людина й з'їла. І виникають різні такі неприємні речі, які нам усім рано чи пізно стають знайомими.
Я зрозумів. Таке питання. От е, в мене пробр- проблема. Поїв салат так е, декілька днів, який постояв, і потім, ну, відповідно, це відобразилося на моєму стані. Е, Скажіть, будь ласка, скільки десь часу е, в їжі зберігаються цінні елементи, і вона починає потім вже, ну, не- нецінні елементи з'являтися починає?
Ну, оскільки ми не живемо в стерильному всесвіті, і наші руки, наш одяг, наші, наш посуд, воно все має на собі бактерії. Бактерії розмножуються дуже швидко у тому смачненькому, що любите їсти ви. Вони теж люблять це їсти. Mm. І в залежності від того, який це салат, він приправлений майонезом, чи він просто олійкою приправлений, термін зберігання відрізняється. Якщо майонезні салати, то це не більше трьох годин від моменту заправки. Тобто, якщо хазяйка їх заправляє...
Три години?
Ну, це література так пише. До речі, ви можете пересвідчитися і запитати на кулінарному відділі будь-якого супермаркету у спеціаліста, запитайте, а скільки у вас салатик стоїть?
А ми теж так.
Він скаже вам чарівне слово – три години.
А, <laughs> зрозуміло, тому що вони знають.
От. Справа в тому, що майонезні салати, вони дуже швидко псуються, там є багато-багато поживних середовищ для мікроорганізмів. І тому найчастіше отруєння відбувається майонезними салатами. Якщо це салати овочеві, приправлені олією, вони можуть зберігатися до шести-дванадцяти годин.
Але не, не допомагає при цьому холодильник, тобто якщо не на столі буде стояти в холодильнику, чи це без різниці?
Ну, я вам розкажу, що бактерії теж є такі, які люблять холод, які люблять середні температури, які люблять високу температуру навіть такі.
Я, я, а я тепер розумію, куди в мене всі гроші йдуть? Я ж бактерії кормлю вдома.
От бачиш?
Я, їх же ж багато і вони розмножаються.
Е, Віктор, а скажи, будь ласка, от чи варто приймати якісь е, ліки перед тим, як ти сідаєш е, за стіл такий багатий, ну, скажімо, активоване вугілля чи ще якісь там, які полегшують травлення?
Ну, це, до речі, таке цікаве питання, тому що, як ви знаєте, скільки вам потрібно активованого вугілля прийняти і так далі.
Е, е, Ну, я не буду назвати свою вагу, але я знаю, що е, одна пігулочка на десять кілограм.
Тобто тобі вісім треба, так?
Ну. <laughs>
Мені треба дві.
Справа в тому, що ви ферменти не варто приймати без показань. Люди, які хворіють на захворювання підшлункової залози або, можливо, мають якісь шлункові проблеми.
Я тебе переб'ю, перепрошую, у нас є телефонний дзвінок. Давай ми послухаємо нашого глядача. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, ми вас слухаємо.
На жаль, зірвався дзвіночок, я так... А, ні.
І сьогодні святкує день народження російська балерина Анастасія Волочкова.
О, супер, дякуємо за те, що сказали.
Дякуємо, що ви нам дотелефонувалися.
Ну.
Залишайтеся на лінії, наш режисер розкаже вам, що потрібно робити, щоб забрати запрошення. Ну, а ми продовжуємо розмовляти про пігулки.
Про, ми говорили про те, що чи варто приймати препарати. Я не думаю, що це варто робити, якщо у вас немає хронічних захворювань. Якихось люди, які страждають на захворювання підшлункової залози, можливо, якийсь хронічний гастрит, виразкову, вони повинні зберігати дієтичну, дієтичний спокій, так би мовити, при застіллях, і так само повинні мати при собі ті препарати, які вони використовують зазвичай. Вам, Віолетта, не рекомендую ні ферменти, ні там якісь вугілля і так далі. Якщо виникне для цього питання, то ви завжди можете це зробити після того.
<laughs> Зрозуміло. Добре, розглядаємо найгірший варіант, якщо вже трапилося так, що отруївся. Перші дії, що робити, що вживати, не вживати.
Як відрізнити, чи це отруєння, чи це якесь кишкове
Ага.
Чи, чи щось.
захворювання?
Насправді у медиків все дуже, дуже цікаво, тому що ми люб, любий синдром, коли людину нудить або її, коли бігунець виникає, ми сприймаємо однозначно за отруєння. А яке вже воно, чи воно хімічним засобом, чи воно бактеріальним е, якимось агентом, ми вже розбираємося постфактум. Чому? Тому що перша допомога практично однакова. Потрібно видалити залишки їжі, які є отруйними, незалежно чим, з організму. Потрібно зробити так, аби вони вийшли.
Це е, по-простому. Що стосується е, препаратів, які застосовуються, то це є препарати сорбуючої дії, дуже активні, не тільки активоване вугілля, але є і атоксил, і біле вугілля, і е, ентеросгель, і різні-різні такі сорбенти, які швиденько в себе всмокчують всі залишки. Потрібно дати людині багато-багато пити. Е, це можна зробити в домашніх умовах.
Перепрошую, пити що, воду мінеральну чи просту воду?
Хоча би воду. Хоча би воду. Для того, аби збільшити, розчинити цю отруту або цю бактерію у більшій кількості рідини і таким чином зменшити її концентрацію. Тоді і симптоматика буде набагато менша. Ну і звісно, що якщо залишаються спазматичні болі, якщо у людини підвищилася гарячка, якщо е, симптоми не зникли, то потрібно негайно звернутися за медичною допомогою.
Так. Я сподіваюсь, я сподіваюсь, ти запам'ятаєш це.
Багато хто це так не любить. Я це надовго запам'ятаю. Віктор, скажи, будь ласка, от знаєш, зараз проблема серед всіх представниць прекрасної половини людства – це як розпрощатися зайвими кілограмами після всіх цих свят. От багато хто використовує дієти. Мені цікаве твоє ставлення як лікаря до, до цього, до дієт.
До дієт ставлюся позитивно, тому що я використовую в своїй роботі десь п'ятнадцять дієт, які є в медичній літературі. Вони так звані дієти по Певзнеру, це і лікувальні дієти. При кожній хворобі є своя певна рекомендація. Що стосується дієт для схуднення, то це дуже таке дискусійне питання, тому що е, я вважаю, що у нас багато перебільшення в цьому аспекті виникає. І на рахунок представниць прекрасної половини людства, я би сказав так, що е, чоловіки не менше переймаються цими проблемами. У мене знайомий каже, я не йду в зал, бо я став гладким. <laughs> Каже, так треба йти терміново в зал.
А я думала, я думала, ти скажеш, що вони не менше переймаються цією проблемою стосовно жінок.
<laughs> Ну і зрештою, на, на рахунок твого питання другої частини можу сказати наступне, що якщо збільшити кількість клітковини, якщо збільшити кількість е, е, ну, випитої рідини за добу, а також рахувати, що і скільки ти їси, проблем ніяких не буде.
Я з- зрозуміло. Е, Добре, ще таке питання. От найбільше страждає під час чи після свят, е, під час свят, мабуть, е, печінка. От як її привести до ладу? Чи варто е, ту ж саму дієту використовувати, чи якісь пігулки там повживати, чи якийсь народний спосіб?
Чи, можливо, якісь народні методи?
Народні методи, ну, варто не переїдати, це перший найкращий спосіб. По-друге, варто слідкувати за тим, що, їс, що їмо, аби ці продукти були не десятигодинним майонезним салатом. От, тоді все буде окей з печінкою. А на рахунок якихось препаратів, я би дуже застеріг всіх наших глядачів і вас, тому що е, застосовувати препарати для печінки варто тоді, коли лікар побачив, що є відхилення в її роботі. Нащо втручатися в цей складний механізм? Це не варто робити ні в якому разі. Що стосується, е, як печінку вберегти так, при застіллях.
Привести до ладу.
Е, найчастіші проблеми з печінкою виникають, на жаль, не із-за їжі, а із-за алкоголю.
Ага.
І тому люди, які не вживають алкоголь, вони повинні пам'ятати за таке чарівне слово, як аперитив. Воно має дуже медичні такі підґрунтя важливі. Якщо людина за дві-три години до застілля трошечки вжила алкоголю, трошечки, там, можливо, пів скляночки вина, там п'ятдесят грам, то це вже активує всю печіночку для того, аби вона почала е, готуватися до перетравлювання цього алкоголю і великої кількості їжі. Це має під собою ніби таке тренування попереднє перед самим банкетом.
Ну що ж, Віктор, ми тобі щиро, щиро вдячні, що ти сьогодні прийшов до нас зранку в понеділок і дав такі корисні поради. Я думаю, вони знадобляться нашим телеглядачам. Ну і ми нагадуємо, що в гостях у нас був Віктор Петров, сімейний лікар. Ну а наш ранок триває.